Чи вирішив я перевірити, як можна полегшити закручування глухаря? Зараз ми порівняємо просто. Ви будете бачити секундочки, за скільки він зайде, не засверлюємось, нічого. В принципі, пойдет, нам достаточно. Ви бачите секундочки. Взагалі розраховував, що він не закрутиться до кінця, але шуруповерт справився. Так от, беремо восковий олівчик і натираємо сам саморіз. Наскільки він швидше після цього закрутиться. Я думаю, цього достатньо. По відчуттям це було прям відчутно швидше. Пишіть в коментарях, що ще нам перевірити, порівняти. Масло ми вже колись поливали. Якщо треба ще, напишіть в коментарі.